Сьогодні дев'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року. Розпочато сезон виноградарства. Ось такі вже бруньки розпустилися, виноград підв'язаний, але, але завтра, на завтра передають приморозки. Будемо бачити. Ось так. Ось так. Це вікон так розпустився. Виноград розпущений, розпустився непогано. Жалко буде, як примерзне, але що зробиш? Є такий, що слабше розпустився, але є такий, що сильніше. Ось, наприклад, біла леді. Як гарно розпущений, але пагонів поки не прориваємо, бо хто його знає, як поведе себе ця ніч з морозами. Ось такий, такий виноградник на сьогодні. Це Вінниччина, центральна частина України. Весь виноград розпустився дуже гарно, перезимував гарно. Але побачимо, що воно буде. Прошлогодній саджанець. Ось такі, ось такі брунючки.
Особливо ранні сорти чи форми ультраранні. Вони вже дуже розпустились. Сьогодні холодно, вчора холодно, але на ніч передали до двох градусів тепла, а це може бути і невеликий мінус. Ось так. Це так торнадо. Торнадо і Посейдон Щенникова. Так вони приплелись, так вони розпустилися. Це Посейдон. І це Посейдон. То Сільвер. Ось так. Ось такий виноградник. Гарно все розпустилось.